Тому що за травневі шашлики прийдеться відповідати. За ті тисячі загиблих людей, мирних українців, які загинули через його халатність, через його непрофесіоналізм, через те, що він ігнорував діюче законодавство, не готуючись до оборони країни. Я думаю, що це основний мотив, який сьогодні ним рухає. І коли ти дивишся на цих наших людей, отруєних єдиним марафоном, які розповідають, що он научится, у него получится. Уже получилось.
Угу.
Уже получилось. Будь ласка, перестаньте один одного дурити і подивіться тверезо на те, що сьогодні у нас відбувається. Король голий, немає президента. А людина, яка його підміняє, вона ще тим більше сумнівна, ніж сам президент. Про агента Козиря хто тільки не писав. Я думаю, що ще будуть писати. І згадають вагнерівців, і згадають багато чого цікавих речей про те, як Українська правда писала, як було спровоковано конфлікт з головкомом Залужним. В результаті змінилася військова верхівка. І ніхто не міг пояснити, чому. Як люди, в яких з його подачі призначені, вони не можуть організувати випуск військової продукції, яка б не була бракованою в умовах війни. Оці всі саміти миру, оці всі безпекові угоди, які понапідписували, і все це було в публічному просторі. І в результаті ми бачимо повний провал на українсько-американському напрямку стосунків, про які попереджала ще Вікторія Спарц у 2022 році. І вона прямо вказувала, хто шкодить Україні. Це Андрій Єрмак. Ну, то вся країна бачить, ну, крім тих, хто дивиться єдиний марафон. На Заході вже починають бачити, да? Ну, а ще у нас багато людей, які цього не бачать. Ну, треба працювати над тим, щоб ми зрозуміли, що
От видання пише стосовно того, що Єрмак, в принципі, міг ініціювати оцю справу проти Чернишова ще, причому ще рік тому. І видання пише про те, як же, скажімо, навіть стосовно от зараз заміни прем'єр-міністра. Ідея замінити чинного прем'єра Дениса Шмигаля, неконфліктного та слухняного адміністратора, на протеже Єрмака не нова. Рік тому президент Зеленський заблокував таку зміну, але з того часу позиції Єрмака зміцніли, а його суперники ослабли. Голосування в Верховній Раді очікується вже найближчими тижнями. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в Міністерстві освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначає, Андрій завершує те, що вважає незавершеним більшість людей його.
є проблема. Ця проблема називається Давід Арахамія.
Чому Єрмак так наполягає на зміні прем'єра? Можна по-різному ставитись до Шмигаля, я його відверто зневажаю. Але він же ж не ідіот. Він же ж прекрасно розуміє, що його майбутнє залежить від президента з одного боку, а з іншого від парламенту. Я не вірю в те, що його врятував Зеленський. Просто в парламенті не було голосів за нового прем'єра в минулому році. Чому? Андрій Борисович побудував наступну схему. Є депутати більшості, да? У цих депутатів більшості, особливо мажоритарників, є проблеми на округах. Дорогу десь підлатати, місток відремонтувати, на лікарню гроші дати, на освітні заклади. Як він вимагав, щоб була побудована робота? Тобі потрібно фінансування. Ти йдеш в адміністрацію, в офіс президента, падаєш на коліна, клянешся в вірності, і Андрій Борисович піднімає трубку і каже Шмигалю, ну, добре, виріши це питання. Але ти дивись, депутати не хочуть йти до Єрмака, вони йдуть до Арахамії. І кажуть: Давід, ну ти до нас приходиш, ти ж у нас глава фракції, правда? Ти просиш, щоб ми голосували за такий, за такий законопроект. Тобто ми тобі йдемо на зустріч, ми голосуємо. А тепер ми до тебе прийшли зі своєю проблемою. От такі-такі речі. Ти можеш вирішити чи ні? Якщо ти вирішуєш, ми тебе далі слухаємо. Якщо ти не вирішуєш, ну то чому ми тебе маємо слухати? І Арахамія йде до Шмигаля. А Шмигаля є наказ Єрмака. Без його команди нічого не робити. Але Арахамія каже, ну, це треба вирішити. І Шмигаль вирішує. І Арахамія через Шмигаля вирішує багато питань. І про це стає відомо кому? Єрмаку. Що треба зробити? Треба замінити Шмигаля. Єрмак міг скандал влаштувати в присутності Зеленського з Арахамією. Но Арахамія розвів руками і сказав, що, вибачте, я збираю голоси під те чи інше рішення, і ви мені в'яжете руки. Як я можу таке бути? Я йду до прем'єра, я від імені депутатів вирішую такі питання. Чому я їх не повинен вирішувати?
Це пряма комунікація з урядом, і це нормально.
Це пряма комунікація з урядом. І ясно, що Зеленський на це не може нічого відповісти. Тобто є порушення Шмигалем команди Єрмака, але Шмигаль не підпорядкований Єрмаку, правда?
Як це може Андрій Борисович пережити? У нього є стюардеса, він ще в минулому році пробував пропихнути. Не проблема написати заяву. Шмигаль напише, як тільки президент йому скаже. Проблема в тому, що далі, хто гальмує процес зміни уряду, Арахамія. Так бистренько всі розбіглися. Нема нас! І 7-8 липня ніхто не голосує. От і все. Тому проблема в тому, щоб зібрати голоси не за відставку Шмигаля, а за нового прем'єра. Тому що Юля буде робити так, як їй сказав, Юля стюардеса буде робити так, як сказав Єрмак. А це значить, що депутати не зможуть жодного питання з урядом вирішити, як тільки вони це зроблять. Ось тут все і знайшла коса на камінь. І як це буде вирішено, давайте почекаємо. Шмигаль абсолютно нічим перед Зеленським не заведе. У Зеленського нема претензій до Шмигаля. Він виконує все, що той йому скаже. Він просто набрид чисто, знаєте, по-людськи, вже п'ятий рік там сидить, все одно ж користі від нього нуль. А отут, бачите, буде гарна жіночка сидіти, яка теж на все згодна. І яка ще гірше навіть, ніж Єрмак. Ну, але ж, бачите, її лобіює Андрій Борисович всіма можливими засобами. Це чиста підкилимна боротьба, яка жодного відношення до покращення управління країною, покращення роботи уряду, державного управління. Ця історія не має до цього жодного відношення. Це чисто підкилимна боротьба за владу. Знаєте, оце, пам'ятаєте, в фільмі «17 миттєвостей весни», уже там радянська армія до Берліна підходить, 60 кілометрів від Берліну, а Борман воює з Гіммлером за вплив на Гітлера. Ну, щось подібне. Щось подібне.
А знову ж таки, от видання зазначає про протистояння з Будановим. Тривалий конфлікт між Єрмаком і генералом Будановим ледь не завершився звільненням останнього. Джерела, близькі до Єрмака, називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. 90% Офісу президента вважає, що він божевільний, 10% – що він геній, сказав один з них. Прихильники Буданова навпаки вважають його державником, який не боїться казати президенту неприємну правду. До середини червня багато хто побоювався, що дев'ята спроба Єрмака дев'ята нарешті вдасться, але цього не сталося. За допомогою звичної комбінації тиску і хитрості генерал Буданов зберіг посаду. За інформацією The Economist, цьому могли сприяти неодноразові попередження з боку Білого дому не чіпати його принаймні наразі.
Ви знаєте, цей пасаж свідчить на користь того, що ця стаття «Економіст» – це замовлення Буданова.
Угу. Цікаво.
Я вважаю, це моя особиста думка, що якщо потрібно розслідувати діяльність Єрмака у зв'язку з справами вагнерівців і всім іншим, то не менше потребує розслідування діяльність генерала Буданова. Я поясню свою думку. Свого часу, пам'ятаєте той знаменитий рейд у Крим, коли він прогримів на всю країну? Та багато дуже мутного і незрозуміло, що там сталося. Вони вийшли із Криму без втрат, молодці, прекрасно. Але в умовах, коли все було заблоковано і військами, і ФСБ, і прикордонниками, і всіма іншими. Після чого, до речі, Путін звільнив не керівника ФСБ, а звільнив Ніколая Іванова, Сергія, вибачте, Іванова, свого голову адміністрації. Він виявився винним в тому, що українська диверсійна група повернулася з Криму. Як вона повернулася, це одному Богу відомо. Тобто, настільки це було, ну, збіг таких обставин, які не могли зійтись, якщо, наприклад, їм росіяни не дали коридор для виходу. Ну, це, я думаю, що потім колись ми про це дізнаємося, що там насправді сталося. І потім, якщо ви пам'ятаєте, саме Буданова поставили на місце Василя Бурбу. І це призначення не могло відбутися без Єрмака. Тому коли мені сьогодні розповідають, що він там протистоїть Єрмаку, я в це мало вірю. Далі дуже цікава річ, хочу вам нагадати, що генерал Буданов проживав в одному домі з заступником міністра внутрішніх справ. Як його прізвище, там він грузинське якесь у нього прізвище було. Пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, але просто згадати не можу це прізвище. Я пам'ятаю цю історію.
Так от я хочу нагадати, що це був помічник Ніколая Валуєва, депутата Держдуми Російської Федерації. А сам цей типок, він був цивільним чоловіком тієї самої Маші, яка сиділа в приймальні у Володимира Олександровича, яка не мала допуску до державної таємниці, ну, отримала зарплату в 95-му кварталі, а сиділа в офісі президента. Нормальна в нас система безпеки. І коли Бурба кожного разу приходив і просив, щоб з президентом він наодинці переговорив, щоб ніхто цього не чув, тому що це секретна інформація. То ви можете собі уявити, яку це лють викликало у нашого найвеличнішого політичного діяча сучасності. Врешті-решт цього кадра звільнили з МВС після того скандалу, пам'ятаєте, де він там на патрульних поліцейських наїхав і почав на них так там ледь не матом крити, що ви там що не бачите, хто їде.
Гогелашвілі нам підказують.
Абсолютно правильно.
Гогілашвілі.
Наша постійна глядачка Рената Кушнарчук.
Точно. Так я хочу нагадати, що в домі з цим Гогілашвілі жив Буданов. Нормально? Керівник розвідки української. А втратив він прихильність, до речі, дуже цікаво. Якщо ви звернули увагу, падіння Буданова в очах Зеленського почалося одночасно з підняттям пана Литвиненка. У нас же ж не тільки головне управління розвідки є Міністерство оборони, у нас є ще служба зовнішньої розвідки. Служба зовнішньої розвідки, вочевидь, щось таке знайшла на Буданова, і доповіли вони президенту. І, до речі, зверніть увагу, що далі сталося. У Буданова забрали підприємство «Спецтехноекспорт», який займався експортом української зброї і закупівлею зброї. Чому? Тому що, ну, я розумію, чому розвідка повинна мати свої джерела фінансування, які не завжди прописані в бюджеті, правда? На спеціальних операціях. Ви ж не будете прописувати в бюджеті, що ми дали гроші, щоб підкупити там якогось там працівника в Росії, щоб там здійснити там ту чи іншу диверсію. Це знову.
Тому що відкриті документи, все ж можуть рознюхати, ну, все це близько.
Ви розумієте, да? Так, до речі, чому погоріла німецька розвідка перед Першою світовою війною в Британії? А в них були розписки всіх агентів, хто в них гроші брав. Ну, треба ж звітність, розумієте, бухгалтерська ж звітність справа свята. Тому кожен агент писав розписку, <laughs> що скільки взяв. А потім, коли їх всіх накрили, ну зато ж бухгалтерія не постраждала, розумієте? Це ж підшито, підколото, гроші витрачені, значить, а не вкрадені, ну, в общем, і так далі. Ну, з тих пір, правда, вже всі зробили висновки. Ну, от в нього було це підприємство «Спецтехноекспорт». А потім в нього його забрали. Керівник служби зовнішньої розвідки став секретарем Ради національної безпеки і оборони. І почали підтягувати людей із служби зовнішньої розвідки, а Буданова відсовувати. Вочевидь, причиною цього є виключно політичні амбіції Буданова. Тим більше, коли вони дивляться зараз на рейтинг, і Буданов там третій за довірою, да?
Ну так, ні, другий.
Другий.
Після Залужного йде Буданов, а потім Зеленський.
А потім Зеленський. Ось, і вони зрозуміли, що він такий же небезпечний, як і Залужний, з точки зору політичного рейтингу. І крім того, маючи такі можливості для фінансування спеціальних операцій, да, хто дасть гарантію, що він там частину коштів не резервує за кордоном для того, щоб повести потім свою передвиборчу кампанію, незалежно від Зеленського і будь-яких інших спонсорів. Тому його посунули. Раніше ж, ви пам'ятаєте, кожного дня він по два, по три інтерв'ю давав. А сьогодні ви його не бачите. Місяцями ми його не бачимо і не чуємо. І це говорить про його політичну опалу.
А добро на цю політичну опалу міг дати виключно президент Зеленський. Єрмак не міг би цього зробити. Це питання повинно було бути погоджено, тому що воно надзвичайної політичної ваги. Ось тому все, що відбувається, я вам хочу сказати, що те, що ви процитували, воно говорить про те, що, можливо, це навіть і Буданова робота. Це стаття виконуваність. Він божевільний, але 10% вважають, що він геній, він не боїться правди. Що ви брешете? Хто там не боїться сказати правду Зеленському? Всі сидять, як миші під віником, і піддакують. Вже Юлія Мендель вже написала, як треба говорити з Зеленським. Тільки хвалити. Після першої ж доповіді, якби він там щось ляпнув, його вже давно не було. Тому це знову ж таки підкилимна боротьба. Боротьба за владу. Можливо, навіть Єрмак розглядав Буданова, я собі так думаю, як, знаєте, як резервний варіант на випадок, якщо щось з Зеленським трапиться. Ну, всі ж ми під Богом ходимо, правда? Він був в Одесі, здається, з грецьким прем'єр-міністром, прилетіла ракета, впала десь в 100 метрах від них. Де гарантія, що вона не могла прилетіти і десь ближче впасти? А якщо нема Зеленського, що робити? Як бути? Ви зразу зрозумієте, що зразу стає з першою особою хто? Стефанчук.
Голова Верховної Ради, так.
І от уявіть собі, зранку дзвонить, значить, Єрмак і ставить задачу Стефанчуку, і я вам от, ну, готовий забитися об заклад. Що скаже йому Стефанчук? От так, люди такого складу, як тільки, ага, значить, немає Зеленського, він йому тут же пояснить, хто він такий.
Угу.
Йому ж Єрмак поставив смотрящого, пана Штучного, якого свого часу вигнав Разумков, а потім, коли вони Стефанчука поставили, так от, щоб Стефанчук себе поводив пристойно, вони туди штучно.
Та ви що?
Його депутати, які ми сміялися, розповідають, штучний інтелект <laughs> туди впровадили. Іде штучний, іде, значить, розповідали мені от наступну історію.
Слухайте.
Це бачили депутат. Іде Стефанчук, а назустріч іде штучний. Порівнялися так штучний пальцем. Та йди на мене. І пішов далі. І Стефанчук різко на 180 градусів міняє напрямок руху і біжить за штучним. І це бачить Верховна Рада. Апарат сьогодні отримує більше, ніж депутат.
Тому що Штучний і всі його співробітники, вони повинні, раніше вони обслуговували депутатський корпус, це їх задача технічна, а зараз їхня задача слідкувати за депутатським корпусом і доповідати, куди треба. От уявіть собі, як тільки не стане Зеленського, що далі буде з Штучним і що буде з Єрмаком?
Угу.
І як зразу Стефанчук підніметься, і що буде після цього? І щоб не втратити владу, в них повинен бути аварійний. На аварійний випадок повинна бути людина, яка підстрахує, яку потрібно буде провести в президент. Сьогодні вони кричать, що вибори не потрібні, тому що Зеленський влаштовує Єрмака. Завтра, коли, не дай Бог, не стане Зеленського, їм потрібен хтось, хто його замінить. І вони довгий час робили ставку на Буданова. А потім з'ясувалося, що Буданов не сильно покрутиш, в нього свої амбіції є. І тому його в сторону, а у нього вже рейтинг. Розумієте? У нього вже там є якісь свої стосунки з іноземними спецслужбами. До речі, треба розібратися, які. Я завжди казав, що, послухайте, от посада військового розвідника – це надзвичайно, знаєте, стрьомна посада.
Ну, він багато знає.
Справа не в цьому. Візьміть адмірала Канаріса. Адмірал Канаріс мав взаємостосунки з британською розвідкою, з американською розвідкою, з усіма розвідками. А його повісили чому? Тому що коли Німеччина програвала війну, його звинуватили в тому, що він був шпигуном британців. Може, він був шпигуном британців. Але він контактував, тому що він керівник розвідки. Він повинен був контактувати з різними. Може, в кінці війни він вирішив, що ці зв'язки використати для того, щоб самому зіскочити, так би мовити, вчасно. Ну, у Буданова теж широке коло знайомств з різними розвідками. І коли вони ведуть перемовини, наприклад, про обміни військовополоненими, да? Чому його теж зараз усунули ГУР? Раніше ж тим ГУРМО займалися, а зараз Єрмак.